Хочеться продовжити тему пари, стосунків, відносин. В якому контексті? Алгоритм. Алгоритм взагалі-то я викладаю на семінарі, який стосується про створення або пари, або гармонізацію існуючої пари. Це семінар практикуму, на якому ми проходимо, по-перше, величезне очищення. Очищення причин, які не дають часто створити пару. Часто буває він красивий, достойний, розумний, успішний, але нещасливий в стосунках. Або вона так само красавіця, комсомолка, активістка, і все в неї мало би бути гарно, вона успішна, вона має купу освіти, але не має гармонійних стосунків. Треба спочатку відразу собі поставити завдання і чесно собі сказати: я хочу шлюб, тобто одружитися, або я хочу створити пару. Це дуже великі дві цілі, де між ними величезна прірва, величезна різниця. Шлюб взагалі не питання. Взагалі. Це інше зовсім питання. А створення пари гармонійної, людей, які підходять один одному, необхідні один одному, дають один одному і доповнюють один одного, допомагають у розвитку один одного, шанують один одного, поважають один одного, люблять наприкінці кінців один одного. Це створення пари, яка одного цілого, яка де два я створюють одне ми. І це зовсім інша історія. На перешкодах стоять багато може бути речей, але головне, що треба відпрацювати, коли ви вирішили або ж вступити в шлюб, створити сім'ю, або створити пару, в тому числі, можливо, сім'ю, ви маєте починати працювати з сумісною кармою. І ось коли ви відпрацювали сумісну карму, у вас дійсно з'являється право не на гармонійний секс, а на любов. Гармонійний секс апріорі мав би бути. Але з негармонійного сексу можна створити гармонійний секс. З нульових стосунків можна створити гармонійні стосунки, сповнити їх любові і таке інше.
Отже, треба поставити собі ціль і задачу. І, по-перше, відразу починайте просто, навіть коли ви один сам, жити в правді. Так легше. Правда породжує довіру і вас, і до вас. І таким чином ви живете в правді, отримуєте довіру, і ці двоє можуть привести в ваше життя любов. Можуть. Можуть привести любов. Отже, пальчик вгору або пальчик вниз. Ставте лайк, пишіть питання, коментарі, підписуйтесь, репост. Дякую вам всім.